Кривий Ріг, 69-та школа, клас 2 А. Обірвані дроти на стінах, сліди від чобіт на підвіконнях та партах. Ось він, результат хазяйнування у класі нічних злодіїв. Шоковані батьки кажуть, усе тут було куплено за їхній кошт. Тепер підбивають збитки.
Вот здесь у нас стоял телевизор, 42 диагональ. Ну вот еще от него осталось, в принципе, знаете, как вот эти кронштейники. На подоконнике у нас стоял чайник и магнитофон. Это личные вещи и преподавателя были. Получается, часть, ну, как бы мы сюда пришли уже, допустим, это стула педагога было до нас приобретено, а, ну, все остальное мы, в принципе, и магнитофон был до нас, а все остальное это мы приобрели.
Плазмовий телевізор, обігрівачі, чайник, викладацький стілець, дитячі солодощі – винесли все, що бачили через вікно. Грабіжники не погребували навіть двома парами старого вчительського взуття. Загалом клас обчистили на понад 20 тисяч гривень. Учителька каже, напередодні на вахті не знайшла ключі від свого кабінету, але й подумати не могла, що хтось накине оком на шкільне добро.
Мы зашли в класс и обнаружили, все шкафы были открыты, и вся техника, которая была в классе, пропала. Это телевизор, магнитофон, обогреватель, чайник, стул учительский, вот, ну и такие мелкие личные вещи.
Поліція екстрено розпочинає пошуки. І ось надходить сигнал з місцевого ринку. Там невідомий намагається збути телевізор. Один в один, як викрадений зі школи.
Было проведено мероприятие, в ходе которых были задержан человек. Это гражданин, житель Кривого Рога, 30-летний, ранее судимый за аналогичные преступления. Часть вещественных доказательств изъяты, а именно плазменный телевизор, магнитофон.
Наразі правоохоронці встановлюють, чи були у крадія спільники. А от яка криза змусила суворих криворізьких грабіжників вкрасти навіть старі туфлі вчительки, кримінальник зі стажем мовчить. За пограбування чоловіку тепер світить новий строк до 6 років за ґратами.